Друзі, раді бачити вас на нашому каналі. Худі вже давно перестали бути виключно спортивним одягом. Вони закріпилися в повсякденному гардеробі як зручна і функціональна річ. Сьогодні ми розглянемо чергову новинку від бренду M-Tac. M-Tac Hoodie Born by Revolution, яка поєднує у собі ці характеристики та чудово підходить для прогулянок, занять спортом, активного відпочинку або ж тренувань на полігоні. Перш за все поговоримо про матеріал. Даний виріб пошитий з легкого повітропроникненого та зносостійкого матеріалу сімдесят сім відсотків бавовна, вісімнадцять відсотків поліестеру та п'ять відсотків еластану. Кожен компонент у складі відіграє свою роль. Натуральні волокна бавовни забезпечують м'якість та повітропроникненість. Поліестер підвищує міцність тканини та робить її стійкою до зминання. А еластан відповідає за еластичність виробу та збереження його першочергової форми навіть після багатьох циклів прання. Даний матеріал є оптимальним для щоденного використання, проте варто пам'ятати про особливості догляду за ним, завдяки якому вам вдасться зберегти первинний стан худі та подовжити термін його експлуатації. Ми рекомендуємо прати при температурі не більше сорока градусів, прасувати не більше ніж при температурі сто десять градусів, не відбілювати, не використовувати хімчистку та застосовувати лише делікатні режими сушки. Тепер щодо особливостей виробу. Кофта має прямий крій, який водночас гарно прилягає до тіла та не обмежує рухів. Вона оснащена незмінним капюшоном, об'єм якого можна регулювати за допомогою фурнітури. Манжети рукавів, низ кофти, а також його горловина оброблені еластичним трикотажним полотном, основною задачею якого є збереження першочергової форми виробу. На грудях кофти нанесено логотип M-Tac, а також гасло бренду Born by Revolution, Hardened by War, що в перекладі означає «народжений революцією, загартований війною». Наразі M-Tac кофта Hoodie Born by Revolution доступна у розмірах від ікс ес до три ікс ель та у кольорах Tan, Coyote Brown, Dark Grey та Black. Тож підсумуємо, друзі, M-Tac кофта Hoodie Born by Revolution чудово підійде для повсякденного використання, тренувань, активного відпочинку та занять спортом. Матеріали виробу забезпечать тривалий термін експлуатації, якісний та продуманий крій, зручність при використанні. А мінімалістичний дизайн лого поєднується з будь-яким одягом, роблячи цю кофту універсальним виробом для різних життєвих ситуацій. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, про що б ви ще хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до наступної неділі!